Доброго, ну, у мене ранок, у вас вже після обіду або <laughs> вже підвечірок. Ми відкриваємо з вами сьогодні шостий. Так, шосте віконце. Побачимо, вчора це був гарний парфум, без розчарувань. Сьогодні Micallef Hypnotic Musk. Чула я вже про цей парфум відгуки. Від Марини Бер, до речі, чула. Він був представлений на виставці, цей парфум. Так. Ну, з Micallef треба бути обережним, бо це може бути гарно, а може бути занадто. І вони прямо люблять зробити занадто. Поки що картинка дуже гарна. Картинка дуже гарна. У нас тут ірис, бергамот, малинка. Про малинку у нас імбир, це я люблю, лічі всі ми любимо, фіалка карамель, мускус, ваніль, сандал і амбродеревина, не амбродеревина, а сіра амбра, яка <laughs> зразу напружує. І все залежить від того, наскільки багато поклали оцей сірої амбри. Звичайно, що це синтетична сіра амбра. Мені б хотілося, звичайно, фруктовості. Фруктовості, можливо, пудровості. От цікаво, який він. Чомусь я за рахунок от фіалки і ірису сподіваюся, що він буде все ж таки пудровий, але, можливо, я <laughs> помиляюся. Зараз хочу нанести. Зараз так візьму. Так. О, так, поки тримаю. Так, це у нас, повторю, новинка цього року. Це мускусні фрукти. От з першого нанесення вже мені подобається той факт, що не відштовхує мене парфум. Бо от Micallef буває таке, що, як я сказала, занадто ти чуєш, що парфумерна композиція гарна, така от хочеться і вдихати, але вони переборщили там з інтенсивністю, наприклад, і ти просто не можеш. Зараз я чую кисленьку малинку, от вона саме кисла. Зазвичай малину роблять таку дуже солодку. Можливо, що це лічі додають кислинки. Багато мускусу. Це дійсно мускус, от як назвали, Hypnotic Musk. А Micallef, в принципі, звучить в таку люксову сторону. Дуже вдало підібраний флакон, він мені дійсно рожевим звучить. Ці рожеві якісь кисленькі, трошки солоденькі ягодки. Дуже багато мускусу, але це мускус такий, знаєте, трошки пухнастий, трохи люксовий, зрозумілий, не різкий.
І є пудровість ірису. Дійсно, оця фіалково-ірисова пудровість, вона тут є. Вона трохи заземляє цей парфум, цю композицію, цей аромат. Тобто починається такими кисленькими ягодками, скоріш малинкою. Ти віриш, що тут є ліч, от дивишся на картинку і всьому віриш. І воно досить таки яскраве, але оця пудровість така виважена, ірисова, саме фіалкова. Знаєте, на що в мене з чим асоціація? Він не так само пахне. У мене асоціація з тим малиновим La Vie est Belle, який всім сподобався. Найостанніший, мабуть, фланкер. Ні, найостанніший це ванільний, передостанній фланкер. Малиновий La Vie est Belle, забула, як він називається. Ось там така сама схожа ірисовість, але тут не так яскраво. От як не дивно, не так яскраво. La Vie est Belle, ірисово-малиновий, він більш яскравий і точно більш солодкий, а тут все спокійніше. Тут такий... Ну, мені подобається, якщо любите фруктово-ягідні, мускусні парфуми, які більш в сторону люкса, іде мускус дуже спокійний, такий пухнастий. Любите оцю ірисову пудровість, але вона така, знаєте, в сторону ірисово-помадної пудрості. Тобто не косметична, не, ну це також помада косметична, я маю на увазі не пудра для обличчя, а саме помада. І в помаді є також такий пудровий ефект. І оці такі кисленькі, ледь солодкі ягідки. Дійсно, малину можна відчути дуже яскраво, особливо в носі так залишається аромат, і ти наче цю кисленьку малинку понюхав і лічі. Дуже яскраво відтворена піраміда, хочу вам сказати. Ось так. Ну, зараз подобається, буду ще розношувати, потім вам розкажу більше. Так, у нас таке собі освітлення, але я знімаю. Hypnotic Musk сьогодні розношувала. Ну, ви знаєте, <laughs> для вас це одне відео, це для мене пройшов весь день. І, в принципі, як в мене враження були зранку, так вони і підтвердилися. І, знаєте, я не розчарована, я сама здивувалася тому, які гарні враження в мене залишились після цього парфуму. Не те, що я не люблю Micallef, ні, але, як я вже казала, з Micallef треба бути обережним. Вони вміють робити так, щоб, знаєш, Знаєте, ти <laughs> задумався над дозою, наприклад, нанесення. А тут це парфум, можливо, я просто до якихось компонентів нечутлива. Тому що я як чула дуже гарні відгуки, так і такі, що це дуже гучний, тут лише мускус. А я його чую, так, я мускусу, як я вам казала, чую, такий люксовий, непоганий, не різкий, досить м'який мускус. Оцю пудровість ірисово-фіалкову я так і чула. Оці фрукточки, ягідки такі делікатні, я отаку зменшену форму нарошне вживаю. Кисленько, якісь солоденькі. Тобто для мене це люкс у ніші. І це приємно. І чому б ні? Знаєте, якщо хочеться, ну от хочеться людині нішу, от хочеться поставити такий гарний, якісний флакон, якщо подобається стилістика, якщо подобається оцей профіль фруктово-ягідних парфумів на мускусній основі, на гарній мускусній, не різкій мускусній основі, це навіть наближено не нагадує, <laughs> навіть на крапельку не нагадує Родрігеса. Там мускус такий гучний. Я навіть не можу передати, що це нагадує. Ну, можливо, що там Fruit Musk, Roses Musk, так, від Montale, от туди. Але м'якше, набагато, набагато м'якше і делікатніше. І оце мені подобається тут. То чому би ні? І скажу вам ще великий плюс цього парфуму в порівнянні, наприклад, з люксом. Якщо ви скажете, ну тоді можна піти в люкс і пошукати оці якісь фрукточки, ягідки, квіточки, квітковий мускус. Так, можна, але зазвичай в такому профілі мускусно-фруктовому, мускусно-фруктовому, квітковому, в люксі бази от негарні. От негарні все. Мускус починає кислити, мускус починає якось так плоско, негарно або навіть пластиково звучати. Ну от мені здається, що люкс все ж таки не вміє робити такий гарний мускус от, в рамках оцих фруктів, ягід і навіть квітів. А ніша, от якось їй вдається, не знаю, можливо, знову ж таки, в них інша палітра інгредієнтів за рахунок цього. Ну, коротше, я не очікувала, що мені так сподобається. Я не очікувала взагалі, що мені цей профіль такий люксових ягідок на мускусній основі сподобається. Але мені сподобалось, мені от було... Тобто він простий, він зрозумілий, і мені в ньому було супер комфортно.
От мені хотілося ще піти нанести, і от просто ти якось відпочиваєш, ти розумієш, що ти пахнеш, він дуже жіночний, ти пахнеш зрозуміло, тобі, скоріш за все, зроблять компліменти, там колеги, наприклад, ти нікого їм не задушиш. Ну, це ось моє за сьогодні сприйняття, тобто мій великий плюс. Не те, що це аж бажанка, але, знаєте, я не відкидаю ідею, що я захочу собі флакон, от на такий настрій. Тут просто я нормальна жінка, я не просто схиблена там на парфумерії, які мені хочеться, якісь суперскладні парфуми, а я нормальна жінка, яка хоче просто пахнути якимось дуже приємним, зрозумілим, жіночним парфумом. І от тоді я б достала цей Мікалев, нанесла, і мені було б в ньому комфортно, я б собі зловила пару компліментів, от просто бути нормальною людиною, яка просто і зрозуміло, гарно, приємно пахне. Тому плюсик, великий, великий плюсик від мене сьогодні. Я сьогодні дуже задоволена. Я сьогодні от прям дійсно насолодилася. І дякую за це Мікалев, за те, що вони не набухали туди дуже багато всього щільного, що мені не захотілося змити, що я через годину не втомилася. От дійсно, я цим парфумом задоволена. Все. Завтра який там у нас день? Вже сьомий. О, завтра буде тиждень. Завтра вже, уявляєте, третина календаря буде відкрита. Все, бережіть себе, як завжди. Побачимося завтра.